Добрий день. Приїхала до нас машина на ремонт Сітроен Джампер 2.0. А причина тому: пішло масло в бачок охолоджуючої рідини. О. Пішло масло туди. А причина тому всьому теплообмінник. Відкрутили ми фільтр, замовили теплообмінник. Так він виглядає. Тут підходить рідина охолоджуюча, а тут масло. І воно його роз'їло. І пішло масло під тиском сюди, в бачок рідини. Замінили ми. І все в нас нормально. Тільки прийдеться довго нам промивати систему від масла.